Укриття. Потрібно знайти укриття.
Брате! Брате, що сталося? Вставай, в нас попереду ще багато роботи.
Наші роботи не припиняються навіть уночі.
Ми, як ніхто, розуміємо важливість фортифікаційних споруд на нулі. З власного досвіду знаю, що важливо, щоб було побудовано якісно, з урахуванням усіх дрібниць, щоб у ворога не було шансів пройти. Тому ми тут, тому ми допомагаємо.
Фортифікація – це збереження життя та здоров'я нашим побратимам. Це фортеця, це захист нашої країни. Тому долучилися, на мій погляд, до важливої справи.
Хочу подякувати кожному за незламний дух та спільні зусилля, які допомагають створювати міцний оборонний щит. Це і штурмова рота, і підрозділи охорони, які власним прикладом показують, що допомагати зводити надійний захист від ворога – це надважливо.
Ось робимо укріплення, допомагаємо, трудимося, стараємося. І в нас все вийде. Все буде Україна.
Будівництво фортифікацій – дуже складна робота. Це насамперед збереження життя наших побратимів. У нас працюють різні підрозділи, різні за фаховою підготовкою, але всі об'єдналися та працюють як один злагоджений механізм.
Дякую нашим саперам та підрозділам забезпечення, які дають змогу безперервної роботи на належному рівні. Також дякую команді інженерів, досвідчених професіоналів, які як одне ціле працюють над створенням справжньої фортеці.
Ми розміновуємо деокуповані території. Ми бачили, в що перетворюється наша земля після рашистів. Тому ми зараз тут допомагаємо у зведенні фортифікацій.
Ваша відданість і колективна праця демонструють справжню силу єдності. Йдемо тільки вперед і віримо у нашу перемогу. Слава Україні!